Сьогодні на Майдані Незалежності попрощалися з п'ятдесятишестирічним командиром відділення Анатолієм Пупенком. Як повідомили на сайті міської ради, чоловік народився у селі Лютинськ, що на Дубровиччині. Більшу частину життя прожив у Квасилові. Там він працював токарем. Згодом пішов на строкову службу в армію. Після повернення працював у гірничному цеху, також займався будівництвом. У дві тисячі двадцятому році пішов воювати добровольцем. Повномасштабне вторгнення зустрів на Донеччині. Двічі він отримував поранення і хоч за станом здоров'я міг продовжувати лікування, все ж повернувся на фронт. Загинув Анатолій Пупенко сімнадцятого червня під час ведення бойових дій поблизу села П'ятихатки, що біля Запоріжжя. У нього залишилися дружина і троє дітей. Поховали захисника у селі Загороща Корнинської громади.
Це дуже хороша людина. В нього, подивіться на фотографії його, що, про що говорять його очі. Настільки добродушна, він би всім допомагав. Дуже любив цей світ і своїх дітей, і родину. Він всіх людей любив, не тільки, будемо казати, свою родину. Це дуже хороша людина. Це така втрата для сім'ї, для родини, для всіх нас і для всієї України. Я думаю, що це дуже велика втрата.
Він був як чоловік. Вона про нього е, говорила, що він дуже за ними, дуже співчував, переживав. Е, все питав, як ви там, я без вас не можу, і, але я маю це зробити, буду, щоб діти було добре, щоб діткам, за дітей переживав. За... І він же ж пішов ще до війни добровольцем. Дуже толковий чоловік був. Щирі співчуття родині.